Є грибок, цвіль, пліснява, як його позбутися, які є дійсно дієві рішення, а не просто, знаєте, купити якийсь продукт, який не працює. Для цього нам потрібно чотири продукти, точніше три, один на вибір. По-перше, ми вбиваємо е, дюфою засобом проти, проти цвілі, наносимо, чекаємо півгодини і змиваємо, ретельно очищаємо повністю поверхню з великої кількості води і бажано механічно, не просто помити, а прям механічно прибрати цей грибок, прибрати цю чорноту. Надалі ми наносимо ґрунт-антисептик, таким чином ми е, запобігаємо появленню надалі саме грибку. Ось, е, достатньо одного шару ретельно нанести. І після у нас на вибір є два продукти. Фінішем буде або фарба з додаванням е, біоцидних домішків, в два шари наноситься, також вона запобігає появленню цвілі на майбутнє. Або ми можемо прибрати, прибрати, взяти, прибрати, прибрати, придбати, придбати будь-яку фарбу і додати десять літрів шимельстопа, це у будь, на будь-яку, будь-яку фарбу, і просто нанести. Це буде, ну, грубо кажучи, те саме в даному випадку, ось, або просто взяти якісну фарбу. Така система працює дійсно дієва, замовити її можна та проконсультуватися на нашому сайті укргост крапка ком крапка ю а.